Вітаю, друзі! Сьогодні в Києві з візитом перебуває президент Фінляндії Олександр Стубб, і він разом із Зеленським, Володимиром Зеленським, президентом України, підписали в Києві угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Фінляндською Республікою. В зв'язку з тим, що я відстежую ці безпекові угоди, я вирішив записати окреме відео і про цю безпекову угоду. Вона в загальному складається з вісімдесяти дев'яти пунктів і є восьмою безпековою угодою, підписаною Україною із різними країнами. Нагадаю, серед тих країн, з якими Україна підписала безпекові угоди, це Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, Данія і ось зараз з Фінлян... з Фінляндською Республікою. В загальному ця угода має наскрізну нумерацію і відзначається переважно декларативністю принципів, як і всі інші угоди. Ще раз повторюся, що українська влада надає з політичних і, скажімо так, популістських міркувань цим угодам значно більшого значення, ніж вони мають. Звісно, ці угоди є позитивним аспектом міжнародної політики України, тому що він, в, в, як би там не було, в цих угодах ті чи інші країни висловлюють свої позиції, політичні позиції, міжнародно-правові позиції щодо тих чи інших важливих питань національної безпеки України. Перш за все, от як, наприклад, як і в цій угоді з Фінляндською Республікою, Фінляндія засвідчує свою повагу до нашого державного суверенітету, територіальної цілісності в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, дев'яносто другого року, і вона підкреслює про те, що вона дотримується всіх ООНівських резолюцій, які були прийняті в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Вона поділяє стурбованість, яка там є. Ну, тобто, ця угода містить дуже багато декларативних принципів і структурно вона поділяється на різні, різні такі ключові напрямки. Ну, перш за все, це Фінляндія буде доповнювати безпекові внески інших е, учасників декларації Групи Семи, включно з Європейським Союзом та країнами Північної Європи. Е, вони, е, Фінляндія визнає незаперечне право України на самооборону від повномасштабної агресивної війни Російської Федерації. Вона продовжуватиме підтримку впродовж дії цієї угоди.
і підтримує наш рух до членства у НАТО, у Європейський Союз. І Україна, в свою чергу, бере на себе зобов'язання втілювати ті реформи, які, які передбачаються різними міжнародно-правовими документами Європейського Союзу, відповідно, НАТО та Міжнародного валютного фонду. Ось, перш за все, Фінляндія продовжуватиме під, підтримку оборони та безпеки України, тобто це ключова, ключовий аспект. І в двадцять другому пункті угоди е, фіксується, що Фінляндія до підписання цієї угоди надала двадцять два пакети оборонної допомоги. Одночасно з підписанням цієї угоди Фінляндія надала, оголошує про надання двадцять третього пакета вартістю сто вісімдесят вісім мільйонів євро. А загальна вартість, яка буде разом із цією допомогою, яка буде надана в межах двадцять третього пакета допомоги, наблизилася до двох мільярдів євро, тобто досить немаленька сума. І Фінляндія також зробила внесок в розмірі тридцяти мільйонів чеську ініціативу щодо спільних закупівель артилерійських боєприпасів для України. І впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, теж це в угоді описано, підтримка Фінляндії вже перевищує чотириста мільйонів євро. Це немаленька сума, і ми повинні бути вдячні фінському народові за таку допомогу. Однак, ще раз підкреслю, двадцять третій пакет – це буде сто вісімдесят вісім мільйонів євро. І далі Фінляндія зазначається, що вона готує чотирьохрічний план підтримки і вивчає нові інноваційні шляхи подальшого посилення підтримки України і оголосить приблизну загальну вартість підтримки України з боку Фінляндії в дві тисячі двадцять четвертому році після того, як цей план буде розроблено. Тобто остаточна сума підтримки в дві тисячі двадцять четвертому році на момент підписання цієї угоди невідома. Далі інші розділи, які стосуються цієї угоди, вони передбачають, що має бути підтримка реформ в Україні. Ну, тут більше, ймовірно, м'яч на полі України знаходиться. Фінляндія постійно в угоді підкреслюється, що вона під, підтримує і доєднується до заяв Європейського Союзу, які стосуються підтримки територіальної цілісності і національної безпеки України. І, зокрема, в цій угоді відтворюється також Фактично стандартна фра-, стандартне формулювання, яке є і в інших угодах, що якщо буде майбутня збройна агресія Російської Федерації, то тоді сторони проведуть консультації впродовж двадцяти чотирьох годин. І Фінляндія буде підтримувати Україну в притягненні до відповідальності Російської Федерації за ті злочини, які вона вчинила на території України. Буде підтримувати Україну в відбудові України, для чого створюється окрема компанія інвестиційна і створюється окремий фонд. І е, впродовж дві тисячі двадцять четвертого — двадцять сьомого років планується виділити вісім мільярдів євро згідно окремої програми, яка була розроблена в Фінляндії. В загальному ця угода, як і інші угоди, має, як я вже підкреслюю, неодноразово декларативний характер і е, фактично є такою політичною двосторонньою декларацією. Більше я би назвав це політична двостороння декларація, а не угода. Однак я переконаний, що Зеленський та його шапіто з популістською пропагандистською метою, що ось, мовляв, ми підписуємо безпекові угоди, і зі сподіванням на те, що українці не вникатимуть в зміст е, положень цієї угоди, е, всюди підкреслюють, що це, мовляв, безпекові якісь там гарантії України. Жодних безпекових гарантій фактично нам країни, з якими ми підписуємо ці безпекові угоди, е, не дають. Е, ця угода передбачає можливість консультацій щорічних, підведення певних підсумків, однак і вона передбачає також розірвання цієї угоди в разі, якщо одна із сторін заявить про таке розірвання за шість місяців до дати відповідного розірвання. Однак всі програми, які були розпочаті до такого розірвання, вони повинні буде, будуть продовжувати свою дію. Однак будемо далі спостерігати за цими безпековими угодами, які ще країни також підписать, підпишуть ці так звані безпекові угоди, які, по суті, як я вже сказав, є безпековими деклараціями, і які наслідки матимуть ці угоди юридично-правові. Нагадаю, що, наприклад, Франція після підписання цієї угоди, президент Франції виніс цю угоду на обговорення в французькому парламенті, в той час, коли український парламент жодного разу ці безпекові угоди не обговорював, що, на мій погляд, яскраво свідчить про рівень, політичний рівень цих угод, які не передбачають ратифікації, а отже не стають частиною національного законодавства і України, і, відповідно, в даному конкретному випадку Фінляндії. Будемо спостерігати. Слава Україні!